Третій змагальний день німецькому рупольдингу. Після особистої індивідуальної гонки чоловіки будуть змагатися в естафеті. Так, в індивідуалці результати українців були не дуже успішними. Але вже хто давно слідкує за біатлоном, то і розуміє, що інколи бувають гонки, коли зовсім не те, що ми очікуємо, але вболіваємо далі. Друзі, також є можливість виграти біб від Юлії Джими. Потрібно лише задонатити суму від ста гривень. Усі кошти будуть відправлені на проєкт Safe Smart на укриття для навчального закладу. Посилання на донат в описі. Дмитро Підручний буде виступати на першому етапі. Далі передасть естафету Віталію Мандзину. Антон Дудченко виступить на третьому етапі, та фінішером цього разу буде Тарас Лесюк. Старт гонки. Перша відмітка – один і два кілометри. Зені з Клодом працюють в лідерах, очолюючи групу переслідувачів. Дмитро працює відразу за італійцем. Лейгрет працює навпроти. Та вже на перший вогневий рубіж переходять всі разом. Стрелов відпрацював першим та має один промах. В той час Дмитро допустився вже одного промаху. Клод та Ранта відпрацювали чисто. Та паралельно всі потихеньку закривають свої мішені на стрільбищі. Дмитро Підручний першим додатковим закриває. Канадієць Ранелс виходить першим, Стрелов відразу за ним. Далі Клод, Горнінг, Тодоєв, Ранта, Лейгрет, Брандт та Фомін. І Дмитро Підручний має програш в десять секунд з одним додатковим патроном. Позначка три і сім кілометра. Стрелов виходить на першу позицію, за ним працює відразу Лейгрет та Мельєн Клод. Дуже велика група переслідувачів, яка розтягується на цьому підйомі. Підручний вже восьмий та має програш лише в чотири вісім секунд. Можемо побачити, що на цьому повторі Дмитро підтягується до лідерської групи, Тодоєв намагається не відставати. чотири три кілометра. Вже працює одна група в складі шістьох спортсменів. Дмитро плюс один і дев'ять, але це умовне відставання. Тодоєв плюс три і чотири. Спортсмени приходять на другий вогневий рубіж.
Стрелов перший відстрілявся та з одним промахом. Нелін також має одну хибу. А Тодоєв в той час має нуль та буде виходити на поточні перші позиції. Дмитро, Нелін, Клод, Лейгрет та Стрелов три на один. Та майже усі одночасно закривають мішені. Лише Нелін довше затримується на вогневому рубежі. Дмитро виходить на проміжній шостій позиції з відставанням в шість секунд. шість і два кілометра. Вже атлети працюють на максимумі. Лейгрет на першій позиції, Стрелов відразу за ним. Хорнінг також працює, не відпускає, плюс два один. Підручний вже четвертий, програш лише два три. Емельєн працює паралельним курсом. шість і вісім кілометрів. Емельєн всіх випереджає та виходить на першу позицію. Лейгрет програє зовсім небагато. Дмитро працює за німцем та програш майже п'ять секунд. На передачі естафети. Клод перший, Лейгрет другий. Чехія третя, плюс шість і п'ять. Дмитро Підручний передає естафету на четвертій позиції, плюс сім і сім. Стрелов стає п'ятим. Болгарія шоста, плюс тринадцять і сім. Канада сьома. Швеція восьма. Дмитро Підручний чудово провів свій етап, показав чудовий хід ногами, програвши лідеру Лейгреду лише одну секунду. Так, на стрільбищі було два додаткових та двадцять одна секунда програшу канадійцю Раннелсу. Та тут було головне влучно закрити свої мішені, тому чудовий етап від капітана. Позначка вісім і сім кілометрів. Фабіан Клод та Сурум працюють разом. Група переслідувачів, яку очолює Рітмюллер, програє сім і вісім секунд. Віталій працює за Корчмаржем. Це гарна спина для першого кола. дев'ять і три кілометра. Все залишається, як і було. Віталій працює за чехом, відставання плюс вісім і чотири. Третій вогневий рубіж. Приємно бачити синьо-жовті стяги на трибунах та наших фанатів. Сойрум першим закриває всі мішені та працює чисто та буде виходити одноосібним лідером. Так як Фабіан допускається промаху на першому пострілі, в той час Віталій, на жаль, промах п'ятим пострілом. Ілієв ситуація аналогічна. Фабіан закриває першим додатковим. Віталій також закриває та буде виходити на третій позиції. Корчмарж три на два. Рітмюллер три на один. Клод має програш десять секунд. Вілієва проблеми один на один. Віталій виходить третім плюс вісімнадцять і сім. Рітмюллер двадцять два і шість.
одинадцять і два кілометра. Сорум працює один. Фабіан Клод ще програє пару секунд від стрільбища. Та можемо побачити, що Рітмюллер виходить вперед та Віталій стає четвертим. Це не критично, краще попрацювати за спиною більш сильнішого суперника. Плюс двадцять два і три. Корчмаш та Іліїв плюс тридцять дев'ять. одинадцять і вісім кілометра. Все ж Віталій трохи відпускає німця, розуміючи, що при такому темпі можуть бути проблеми на стрільбищі. Плюс двадцять три. Четвертий вогневий рубіж. Сорум розпочинає стрільбу. Та має проблеми три на три. два на два в Сорума. Фабієн також має один промах, а Сорум в той час вже точно йде на штрафне коло. Клод закриває додатковим. Віталій, на жаль, знову має хибу п'ятим пострілом, а Сорум відправляється на два кола. Рітмюллер три на два. Довго вицілював Віталій, та все ж влучно, і буде виходити на другій позиції, поки німець закриває додатковими. Яков Фак відстрілявся чисто та буде підніматися на поточну третю позицію. Рітмюллер плюс тридцять один і три, Сорум виходить сьомим, плюс тридцять сім і вісім. тринадцять і сім кілометра. Віталій програє ще п'ять секунд стрільбище. А позаду потужно працює Рітмюллер з Яковом в парі, плюс тридцять один і три. Сорум в той час виходить вже на четверту позицію. чотирнадцять і три кілометрів. Мандзин ще програє три секунди, що в сумі двадцять і три. Рітмюллер має відставання до Віталія в десять секунд. Та на передачі естафети. Фабіан Клод першим передає естафету, випускаючи Канте Фійомає на дистанцію, створивши комфортну перевагу та умови для цього. Віталій все ж не втрачає другу позицію та відпускає Антона Дудченко на третій етап з програшем двадцять чотири і одну секунду. Рітмюллер передає естафету Кюну з програшем в тридцять одну секунду. Норвегія четверта плюс тридцять дев'ять і п'ять. Словенія п'ята плюс сорок один і сім. Литва шоста плюс сорок два і два. Віталій Мандзин дуже непогано провів свій етап. Так, було два промахи п'ятими пострілами, але зумів підняти збірну на друге місце з не таким і великим відставанням. Ходом програв лише двадцять одну і сім Рітмюллеру.
шістнадцять і два кілометра. Канте так і втримує першу позицію. Антон працює на другій позиції плюс двадцять п'ять і два та потихеньку позаду підбирається Кюн, який має програш тридцять секунд, та Ребьо на четвертому місці плюс тридцять дев'ять і вісім. шістнадцять і вісім кілометра. Кюн вже майже впритик добігає до Антона. П'ятий вогневий рубіж. Канте готується до стрільби. Промах третім пострілом та першим додатковим без проблем закриває мішень. Антон швидко відстрілявся та, на жаль, промах четвертим пострілом три на один. Та закриває його першим додатковим. Відмар та Тар'я Бьо в той час також мають нулі і будуть виходити за Антоном. Кюн довго стріляв та все ж закриває додатковим патроном. На виході програш Дудченка складає тридцять одна секунда. Тар'я та Відмар в чотирьох секундах відставання від Антона. Кюн плюс тридцять п'ять і вісім. вісімнадцять і сім кілометра. Дудченко очолює групу переслідувачів та тримає за спиною Бьо, Кюна та Довжина. Плюс тридцять дві і чотири. Пансіолома підіймає Швецію на шосту позицію, плюс сорок дев'ять і сім. Та ми вже можемо побачити, що Тар'я з Йоханнесом випереджають Антона. Канте вже на шостому вогневому рубежі. Ідеально відпрацював та буде далі продовжувати очолювати лідерську позицію. Група переслідувачів в складі Антона також приїхали на вогневий рубіж.
Довжин перший та ідеально відстріляв Кюн три на два. На жаль, знову четвертим пострілом промах три на один. Першим Антон не закриває Кюна два на два. Тар'є три на два. Антон закриває мішені та буде виходити на третій позиції. Пансіолома також закриває додатковим та буде виходити відразу за Антоном. Кюн все ж закриває та не йде на штрафне коло, а Тар'є Бьо не закриває та відправляється на штрафне коло. Антон на виході програє п'ятдесят вісім секунд. двадцять один і два кілометра. Пансіолома вже випереджає Антона, плюс п'ятдесят два і один. Кюн плюс п'ятдесят сім і п'ять. Відіграв шість секунд Дудченко з моменту виходу з стрільбища. двадцять один і вісім кілометра. Пару секунд програє та активно працює Антон, розуміє, що позаду сильний Кюн, який може випередити в будь-який момент. Та на передачі естафети Канте відправляє Жакляна на перші позиції. Якщо Жаклен не буде чудити, а він таке інколи полюбляє, то все буде гаразд у збірної Франції. Словенія друга, плюс тридцять дев'ять один, Швеція третя, плюс сорок один і три. Антон Дудченко передає на четвертій позиції, плюс п'ятдесят чотири і один. Та виходить Тарас Лесюк. Німеччина п'ята, Філіп Наврат фінішером. Антон Дудченко дуже непогано провів свій етап. Так, було три додаткових патрона. По швидкості на лижні десята позиція і сорок дев'ять секунд відставання від Пансіоломи. Але з головною задачею Антон впорався на відмінно, втримався високо та не провалив свій етап. двадцять три і сім кілометра. Лесюк на пару секунд все ж відпускає Наврата. Краще працювати у своєму темпі. двадцять чотири і три кілометра. Відставання вже одна хвилина одна секунда. Жаклен на сьомому вогневому рубежі. П'ятий постріл промах. Та першим додатковим його закриває та буде виходити далі одноосібним лідером. Самуельсон вже на вогневому рубежі. Промах відразу першим пострілом. Далі все чисто, три на один. Закриває першим додатковим. Наврат швидко та з однією хибою. Першим не закриває. Планко три на один. Тарас влучно стріляє та буде недалеко відпускати своїх переслідувачів. Йоханнес також влучно відстрілявся та буде виходити на шостій позиції. Тарас п'ятий. Плюс хвилина, секунда відставання. Йоханнес в тринадцяти секундах відставання від Тараса.
Кюн та Планко працюють разом. Позаду Тарас Лесюк. І там же Йоханнес з Влациком, який на цьому підйомі наздоганяє Тараса. Поки важкувато йде це коло в Тараса, плюс шістнадцять секунд відставання з вогневого рубежа. Та Йоханнес випереджає з чехом. Тим часом Жаклен вже на восьмому вогневому рубежі. Має промах першим пострілом, та першим додатковим його закриває. І це стовідсоткова впевнена перемога. Самуельсон холоднокровно працює на нуль, та шансів наздогнати Жаклена, на жаль, вже немає. Навра допускається двох промахів, а Планко промах останнім пострілом. Наврат закриває додатковими. Планко знову промах. Йоханнес три на два. Планко все ж закриває. Тарас працює на нуль та буде виходити з Йоханнесом, який також закрив додатковими. Самуельсон вже не поспішає та йде приблизно ходом, як і Йоханнес на індивідуалці. Тарас та Йоханнес наздоганяють словенця та працюють цей крутий підйом. І Жаклен в той час вже фінішує.
Впевнену перемогу здобуває збірна Франція, лідируючи майже всю гонку та маючи лише шість додаткових пострілів. Друге місце та срібні нагороди забирає збірна Швеція, десять додаткових. Та третє місце і бронзу господарі етапу збірна Німеччина, чотирнадцять додаткових та без штрафних кіл. Четвертими стають норвежці з трьома штрафними колами та десять додаткових патронів. Ох і начудили. П'ята Словенія, шість додаткових, та сьомими стають збірна Україна. Непогана вийшла гонка, трималася і в топі, моментами було складнувато, але гонка була цікава. Також пропоную вам переглянути відео про перемоги наших атлетів на Всесвітній зимовій універсіаді.